Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо про найголовніше право. А яке право? Ви зараз мені самі скажете, коли подивитесь уривочок із мультфільму. Дивіться уважно.
Я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула.
Дітки, так яке ж право порушено в казці «Колобок»? Так, право на життя. Це саме головне, що може бути тільки у людини. А що б ви змінили в цій казці, щоб не порушувалось право на життя? Так, дозволили Колобку дружити з усіма звірятами, яких він зустрів на своєму шляху. Адже ми знаємо, що право на життя кожен має. Молодці, малята, бережіть своє життя.